І говорити ми сьогодні будемо з В'ячеславом Климовим, співзасновником компанії Нової пошти, таким символом успішного підприємництва, президентом спілки українських підприємців.
Мрія має бути великою все ж таки. Я не дуже люблю слово компроміс. Ми не про компроміси. Бізнес великий і бізнес амбіційний це марафон, це не спринт. Кожна людина, кожний співробітник є цінність. Патріотизм має підтверджуватись грошима. У 2023 році компанія сплатила більш ніж 10 мільярдів податків. Маємо самі будувати країну, щоб це була країна, де захочуть жити наші діти. Часто кажу, що підприємець має досягати успіху в тих умовах, які йому дісталися. Робіть! Ось моя порада.